Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, Україну та світ. Сьогодні ви дізнаєтеся, якою є Либідь на останніх кілометрах. Дивіться і додивіться до кінця. Вам все буде показано. А додивившись, ви дізнаєтеся багато цікавих фактів.
Цей колектор, що за моєю спиною, прокладено під вулицею Саперна Слобідська. Його довжина майже 1,9 кілометру. Такою є траса колектора на супутниковому знімку. Він починається приблизно за кілометр на схід від автовокзалу, а закінчується за розв'язкою з вулицею Михайла Бойчука. Цей колектор великий не лише за довжиною, а й за шириною. Перекриття тримається на двох рядах паралельних колон. Ширина бічних частин колектора становить 6 метрів, центральної – 4 метри. Значною є й висота. Бічних по 2,4 метра, центральної 3,2 метра. Тож загальний переріз сягає майже 42 квадратних метри. Згідно з розрахунками проєктувальників, цей колектор може пропустити витрату води 190 кубічних метрів за секунду. Це навіть більше за мінімальну витрату Дніпра, яка може бути біля Києва. Зокрема, восени 1921 року вона становила лише 93 кубічних метрів на секунду. Хто не бачив моє попереднє відео, зазначу, що буквально за кілька метрів до початку цього колектора у Либідь впадає одна з її найбільших приток – річка Горіхуватка. Однак це не остання притока. Останні впадають саме на підземній ділянці. Зайдемо і подивимося, як воно всередині. Оскільки відео знято і змонтовано, можна зрозуміти, що я з тієї темряви вийшов. Загалом я тут не вперше і маю зауважити, що в колекторі стало істотно чистіше, ніж раніше. Немає куп сміття, яке тут траплялося в багатьох місцях та ще й у великій кількості.
На цій підземній ділянці Либідь приймає три притоки. Перша з них має назву Живець. Її можна побачити біля будівлі залізничної станції Київ-Деміївський, метрів за 80-90 від неї, якщо рухатися від центру. Річка Живець тут виглядає ось так. Зрозуміло, що про цю річку майже ніхто не знає, адже помітити її непросто. Інше місце, де можна побачити Либідь під землею, знаходиться неподалік автозаправної станції ВОГ. Тут з південного боку Саперно-Слобідської вулиці влаштовано бетонний пандус. Його зроблено для того, аби з колектора можна було вивозити сміття. Зайдемо всередину. Як можна бачити, тут вдосталь комах. Де-не-де сміття усе ж трапляється. Насамперед по центру колектора, де звичайно тече Либідь. Однак порівняємо з тим, що тут було раніше. Картина жахів. Тож сучасний вигляд колектора можна вважати ідеальним. Там, де колектор майже закінчується, у Либідь з лівого боку впадає її остання притока, а саме Буслівка. Подивимося, як виглядає це місце. На останніх метрах Буслівка тече ось у такій трубі. За її виглядом можна дійти висновку, що вона порівняно нова. Зауважу, що Буслівку зображено на кількох старовинних картах Києва. Як і раніше, ця річка тече між Чорною та Бусовою горами, але тепер під землею. Власне, згадані гори тепер також істотно інші, ніж раніше. Ось так, зокрема, нині виглядає Чорна гора. Пожартую, майже як Дефанс у Парижі. Порівняймо. Майже те саме, але в Парижі без реклами солі. Однак повернемося до Либеді. Такими є останні метри колектора перед тим, як річка з'явиться на денній поверхні.
Аж ось Либідь на свободі. Довжина цієї ділянки, де річка тече у своїх природних берегах, становить близько 400 метрів. Ширина тут може сягати 10 метрів. Ніде більше такої ширини Либідь немає. Років 10 тому я тут зустрів дивака, який стояв у воді і ловив рибу. Я поцікавився уловом, і він був мені показаний. А що ви робите з цією рибою? Як що? Таранку? Утім, таки я бачив лише раз. Нині ця ділянка Либіді виглядає ось так. Можна помітити, що на гілках кущів і дерев зачепилося сміття, коли на річці траплялися повені. Як можна бачити, тут на Либіді чергові проблеми. Вище цього штучного підпору купа плаваючого сміття. Нижче залізничний, а потім ще й автодорожні мости. Автодорожній міст, по якому прокладено столичне шосе, широкий. Пройти тут проблематично. Одразу за цим мостом русло Либіді знову в бетоні. Видно, що тут виконуються якісь роботи. Ймовірно, розчищають береги. Як і всюди, Либідь на цій ділянці біжить жвавенько. Про виконання робіт на річці свідчить і цей тимчасовий місток. За виглядом Либіді та її берегів можна дійти висновку, що бетонні береги розчищають від накопиченого ґрунту і рослинності. А ось певна несподіванка. З лівого боку в Либідь спрямована якась труба, з якої тече вода незвичного кольору. Ймовірно, на розташованому поряд підприємстві виконують промивку промислового устаткування.
Власне, у розташованій поряд промзоні купа промислових підприємств. Найвідомішим є ТЕЦ-5. Поряд асфальтобетонний завод. Красномовною є і назва вулиці, що тягнеться тут паралельно Либіді – Промислова. Тому звідки тече ця вода, точно стверджувати не беруся. За кількасот метрів цей скид стає менш помітним. Водночас помітними є роботи на берегах Либіді. Ось тут, зокрема, прибрано дерева на лівому березі річки. А ось місце, яке ще належить розчистити. За сміттям на гілках дерев можна дійти висновку, що при повенях рівень води тут може зростати більш як на 2 метри. За кілька десятків метрів від цього місця над Либіддю перекинутий ось цей міст. Це останній автодорожній міст над річкою. Скільки їх точно не злічити. Ще трохи далі над Либіддю перекинуто ось ці труби. На них не написано, що там усередині, але я думаю, що вони спрямовані на очисні споруди Київської ТЕЦ-5. Загалом ця ділянка Києва аж ніяк не належить до найкрасивіших. Екскурсії для іноземних гостей тут не виконують. На щастя, іноземці про цю ділянку і не знають. Що ж до киян, то їм повідомлю, що саме тут знаходиться правобережна насосна станція, яка перекачує стічні води з правобережної частини Києва, і не лише Києва, на Бортницьку станцію аерації. Там цю воду очищують і скидають у Дніпро нижче Києва. Одного разу, а саме 5 вересня 1993 року, під час сильної зливи, потужність цієї насосної станції виявилася недостатньою, і її затопило стічними водами. Як наслідок, кілька днів дуже забруднена вода скидалася без очищення у Либідь, а далі у Дніпро. Зрештою, звідси до Дніпра лише 500 метрів. Зазначу, що Бортницьку станцію аерації збудували в 1965 році. До цього стічні води майже з усього Києва, а він тоді майже весь був на правому березі, скидали в Дніпро без будь-якого очищення. Щоправда, в давнину в гирлі Либіді були очисні споруди, але вони були зруйновані в 1918 році під час вибуху на Звіринці.
Не можна не звернути увагу на хащі гречки сахалінської, які вкрили місцеві схили. Ця рослина дійсно поширена на Сахаліні. Крім того, вона зустрічається в Японії. Колись цю гречку завезли в Європу як кормову та декоративну рослину. Однак дуже скоро вона почала поводитися не як гість, а як загарбник території. Мимоволі згадуєш нашого північно-східного сусіда, який має ті самі якості – лізти, куди його не просять. Якось у такі самі весняні дні я виміряв швидкість росту цієї рослини. Отриманий результат 7 см на добу. На цій ділянці можна натрапити і на ось цей склад автомобільних шин. Аж ось останні метри Либіді. Подивимося і послухаємо. На супутниковому знімку це місце знаходиться ось тут. А скільки води несе Либідь? Це ми зараз з'ясуємо. Одразу попереджаю, що кінцевий результат вас здивує. Тому, будь ласка, дивіться і додивіться до кінця. Спочатку виміряємо глибину. Це зробити просто. Достатньо знайти якусь палку, занурити її у воду, досягти дна, а потім прикласти до рулетки. Отже, глибина становить 25 см. Складніше із шириною. Тут допоможе довга гілка і деякий досвід.
А тепер визначимо ширину річки біля самого гирла. Ширина русла становить 3,55.
Для того, аби виміряти швидкість течії, спочатку розтягнемо на березі рулетку. Визначимо, за скільки секунд шматочок дерева подолає відстань 5 метрів.
А тепер ми поміряємо швидкість течії. На березі рулетка довжиною 5 метрів і з'ясуємо, за скільки часу оцей поплавець подолає цю відстань. Кидаємо трошки вище цієї позначки. 5 метрів за 6 секунд.
Отже, є всі вихідні дані для розрахунків. Перемножимо ширину 3 метри 55 сантиметрів на глибину 25 сантиметрів. Маємо 0,89 квадратних метри. А тепер про швидкість течії. Мною була виміряна максимальна швидкість на поверхні. Приблизно вона становить 0,83 метри на секунду. Зрозуміло, що середня швидкість дещо менша. З відповідних довідників можна довідатися, що для русла з бетонними берегами середня швидкість приблизно становить 0,8 максимальної. Отже, середня швидкість дорівнює 0,67 метри на секунду. За цими даними, витрата води в Либіді дорівнює 0,6 кубічних метрів на секунду. Зрозуміло, що показаний мною метод не найточніший. Утім, колись на Либіді я виміряв кілька витрат з використанням гідрометричного млинка. Витрата води в цьому місті виявилася такою самою – 0,6 кубічних метри на секунду. Якщо немає дощу, річка живиться підземними водами і тому коливання водності тут невеликі. Насправді, середньорічна витрата Либеді дещо більша, адже на річці трапляються повені. У разі їх виникнення рівень води може піднятися на 2-3 метри, а витрата зрости в десятки і навіть 100 разів. Проте це буває доволі рідко. Ймовірно, середня витрата становить 0,7-0,8 кубічних метрів на секунду, але точно не менше отриманої величини 0,6 кубічних метрів на секунду. Чи багато це, чи мало? Якщо порівнювати з Дніпром біля Києва, то це приблизно в 200 разів менше. А яку кількість людей могла би забезпечити Либідь водою, якби ця вода була чистою?
Для цього спочатку з'ясуємо, якими є добові потреби у воді звичайної людини. Ось відповідь штучного інтелекту. Жінкам потрібно приблизно 2 літри рідини на день, чоловікам приблизно 2,5 літри. Звернімо увагу, що це вода, яку ми споживаємо не лише коли її п'ємо, а й з їжею, супом та інше. Відверто, відповідь штучного інтелекту мені не сподобалася, хоча б тому, що жінок скривджено. Тому я пошукав інше джерело. Ось, зокрема, відомості нашого Міністерства охорони здоров'я. Читаємо. Немає єдиної для всіх норми. На потреби організму впливають різні фактори: індивідуальні особливості, рівень фізичної активності, температура навколишнього середовища та інше. Найголовніше наприкінці. Людині вагою 70-75 кг щодня потрібно 2,8-3 літри води на день. Це не лише вода, а й рідина, яку ми отримуємо з їжею. Аби нікого не скривдити, будемо орієнтуватися на більше значення – 3 літри на добу. А скільки води несе Либідь за добу, якщо за секунду 0,6 кубічних метрів? Тривалість доби 86 400 секунд. Перемножуємо. Передбачаю, що результат здивує будь-кого. Маємо майже 52 мільйони літрів, яких достатньо для забезпечення питних потреб 17 мільйонів людей. Можете перевірити ці розрахунки, якщо хтось не вірить. Однак звертаю увагу, що йдеться лише про питні потреби. Порівняно із загальними, вони невеликі. Ми ще витрачаємо воду на миття, прання та інше. Маючи лічильник на воду, можу сказати, що мої фактичні потреби у воді становлять близько 100 літрів на добу. Якщо орієнтуватися на цей обсяг, водності Либеді достатньо для побутових потреб півмільйонного міста. Насправді, ми витрачаємо воду не лише вдома, а й на роботі. Значним споживачем води є промисловість, ТЕЦ, заводи і фабрики. Тому таке місто, як Київ, Львів чи Кривий Ріг, Либідь водою забезпечити все ж не може.
Є ще одна проблема, яку не можна обійти увагою – це якість води. Можна припустити, що воду у Либіді можна використовувати для поливу парків і скверів, але точно не для пиття. Аби з'ясувати, як воно насправді, я свого часу звернувся в Центральну геофізичну обсерваторію, у складі якої є сертифікована гідрохімічна лабораторія. Ось отримані дані. За цими даними, Либідь дуже забруднена органічними сполуками, вміст яких відображає хімічне споживання кисню. Згадаймо, що досі в Либідь потрапляє неочищена вода з багатьох туалетів, зокрема мікрорайонів, де немає централізованої каналізації. Крім того, є відкриті сміттєві баки, несанкціоновані звалища та інше. Звідси вода також потрапляє в річку. На додаток, вода в Либіді забруднена нафтопродуктами. Гадаю, тут все зрозуміло. На завершення цього відео подивимося ще раз на гирло Либіді і те місце, де річка впадає у Дніпро. Майже завжди тут можна побачити одного чи кількох рибалок. Підведемо короткі підсумки чотирьох відео, які я присвятив Либіді. Либідь – це найбільша і найвідоміша мала річка Києва. Її загальна довжина становить 17,2 км, але в умовах бездощів'я ця довжина може бути трохи меншою. Площа водозбору Либіді становить 67 квадратних кілометрів або майже десяту частину площі Києва. Цей водозбір охоплює центральну частину міста, включно з Хрещатиком. Либідь має кілька десятків приток, найбільшими з яких є Совка, Клов і Горіхуватка. На переважній довжині Либідь тече у бетонних берегах або навіть у підземних колекторах. У багатьох місцях бетон перебуває в аварійному стані, а береги засмічені. Лише на 400 метрах із загальної довжини Либідь тече у природному руслі. Ширина річки тут найбільша.
Як виявилося, маленька Либідь не така вже й маленька. Вона здатна забезпечити водою чимале місто. Однак, на жаль, залишається проблемною якість води. Крім того, проблемним є і стан річки в багатьох місцях. Проте, якщо докласти зусиль, Либідь можна зробити кращою. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити мою працю уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.